З початку серпня в Україні стартує призов на строкову службу в Національній гвардії. З Тернопільської області планують набрати близько тридцяти призовників. Служитимуть вони у Львівській військовій частині.
Призиву підлягають, відповідно до указу президента, придатні громадяни України за станом здоров'я до військової служби і які вимагають, які підлягають вимогам служби безпосередньо в підрозділах Національної гвардії України. А саме, е, ріст не менше ста сімдесяти, вага не менше п'ятдесяти восьми кілограмів і відповідно до е, медичного наказу міністра оборони України е, про військово-лікарську експертизу повинні відповідати е, графам несення служби, е, там, патрульно-постової е, служби підрозділу Національної гвардії України.
Вік призовників від двадцяти до двадцяти семи років. Усіх, хто отримав повістки, закликають прийти у військовий комісаріат.
Громадяни, яким з будь-яких обставин не надійшли повістки до призиву, зобов'язані згідно е, статті п'ятнадцятої пункт вісім з'явитися в десятиденний термін е, до районної призовної комісії.
Не з'явитись у військовій дільниці можна через важливу причину, наприклад, через хворобу, проте її потрібно підтвердити відповідними документами.